В моєму житті склалася така ситуація, що я постраждала від домашнього насилля, де чоловік тиран, а я стала жертвою. І за цієї ситуації мені довелося обратитися до, за допомогою. Так як в мене двоє діток, я не хочу, щоб вони бачили насилля в родині. Якщо ви хочете вирватися з цієї ситуації, з цього жизненного пекла, в якому ви знаходитесь, обов'язково звертайтеся до мобільної бригади.
Скільком людям довелося допомогти? Ну, близько тисячі клієнтів саме по Г З Н. І, напевно, тисячі три-чотири клієнтів – це ті, хто отримали від нас консультаційні послуги. Я вважаю, що це саме той сектор, який потрібно підсилювати в місті та в державі в цілому.
Розумієте, це дуже вразливий сектор, в якому люди, які потерпають від домашнього насильства, залишаються наодинці. І дуже важливо їм надати таку допомогу, як психологічна підтримка, як соціальні послуги, як юридичні послуги і таке інше. Мені здається, допомагати людям – це надати їм можливість і показати, що у них є така можливість почати спочатку все і змінити своє життя найкраще. Тут дуже потужна команда, з якою у нас такі цінності співпадають дуже. І ще дуже мотивує, коли жінки, яким ми надаємо допомогу, як покращується їх життя. Мені здається, така проблема є, коли ми приїжджаємо на виклик, у жінки дуже важка травма, наприклад, і вона вся в синцях, але це було вчора, а сьогодні кривдник їй пообіцяв, що все зміниться, що все буде добре, і вона йому вірить і забуває, що це вже декілька років. В порівнянні з деякими містами у нас доволі таки тихо, і до цих обстрілів ми вже звикли. Коли приїжджають люди безпосередньо з зони бойових дій, ти розумієш, що ти повинен допомогти хоч чимось і просто це робиш і все.
Мене звати Лещенко Дмитро, я водій мобільної бригади міста Дніпро. Машина наповнена для різних випадків щодо нашої роботи. В ній є набори для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, є аптечка першої домедичної допомоги, є також три бронежилети і три каски. Також автомобіль обладнаний додатковими двома місцями, що теж допомагає, коли ми перевозимо жінок з дітьми. Сім місць в машині є, можемо наповнювати її так.